Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ним виходимо в ефір незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й за Києвом, об 11-й за Вашингтоном. Говоримо про найбільш важливі теми та інші речі, що стосуються України, Європи, США і не лише. Мене звати Остап Яриш. Нагадую, що впродовж цього 30-хвилинного ефіру маєте нагоду писати свої коментарі і запитання у Ютубі та Фейсбуці. Спробую я їх зачитати і відповісти, якщо буду мати відповідь. Ну і також заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо нам також знати, де чують та бачать «Голос Америки» українською. Розпочнемо нинішній випуск із реакції на події у Севастополі, на нічну атаку, яка відбулася на флот Росії у цьому місті. Знаємо, що українські військові вдарили ракетами по судноремонтному заводу Севморзаводу у окупованому Севастополі, пошкодивши два кораблі. Йдеться про великий десантний корабель «Мінськ» і також дизель-електричний підводний човен субмарину «Ростов-на-Дону». Обидва судна перебували на ремонті. Командувач повітряних сил України Микола Олещук пізніше подякував українським пілотам за чудову бойову роботу. А за словами окупаційної влади Криму, унаслідок атаки постраждали 24 людини. Дуже багато також було відео з тим, як, власне, палають ці кораблі, як палає цей завод у Севастополі. І дуже багато реакцій, насправді, в соціальних мережах від західних ЗМІ, від західних оглядачів у тому числі. Я думаю, можемо зараз по цих реакціях пройтися і подивитися, власне, як реагують на це, що відбувалося. Отже, New York Times пише, що атака перед світанком у середу виявилася найбільшою на штаб флоту Росії в окупованому Севастополі з тих пір, як Москва почала вторгнення в Україну. Рідкісне визнання Москвою успішної української атаки на Крим відбулося лише після того, як місцеві жителі опублікували в соціальних мережах зображення вибухів і пожеж. Бачимо, до речі, зараз кадри так із Севастополя сьогодні. Financial Times пише, що Чорноморський флот Росії здійснив десятки ракетних і безпілотних ударів по українській інфраструктурі до цього. А останніми місяцями українські війська завдавали все глибших ударів по території Росії та окупованій Росією території України, використовуючи в тому числі поставлені Заходом ракети і власну зброю українського виробництва. NBC News, американський телеканал, звертає увагу на те, що ця атака стала останньою у наростаючій хвилі ударів по флоту Кремля. Але також інцидент стався після того, як Москва завдала безпілотні атаки по ключовому українському портовому місту в Одеській області, пише NBC News. Що пишуть оглядачі про це? Крісто Грозєв із розслідувач Bellingcat звертає увагу на те, що Цей завод, Севморзавод у Севастополі, а раніше російські пропагандистські канали оголошували, що там буде базуватися російська програма створення морських безпілотників. Вишеград 24 – це онлайн ЗМІ, яке фокусується на Центральній Європі, багато пише про російську війну в Україні. Пише, що 13 вересня 23-го року українці запам'ятають назавжди. Це вперше, коли вони знищили російську субмарину. Ось так пишуть ці оглядачі. Бен Годжес, колишній командувач сухопутними військами США у Європі, пише, що такі нальоти на Крим і також нафтогазові платформи для усунення радарів, а потім комплексний удар безпілотників і ракет по Севастополю – це дуже витончений підхід, як він каже, щоб зробити Крим непридатним та непідйомним для росіян. Український генштаб водить за носа російський генштаб, пише він. А Майкл Маккей, оглядач із Канади, звертає увагу на те, що одночасно з ударом по російських окупантах у Севастополі вийшов із ладу Starlink. Ось він публікує цей графік, де, власне, видно, що були проблеми із доступом Starlink саме в той час, коли були, чи після того, як відбулися атаки на Севастополь. Майкл Вайс, ще один оглядач, який також звертає увагу на українську війну, російську війну, перепрошую, проти України, говорить, що ця атака, вона була майже напевне здійснена з допомогою крилатих ракет Storm Shadow або Scalp, які були передані Британією чи Францією. Західний комплект вдарив по російських позиціях у суверенній Україні, а ескалація Росії прийняла форму заяви про ремонт кораблів. Ось такі заяви від оглядачів. Будемо стежити ми також за іншими повідомленнями у пресі чи офіційними реакціями на цю атаку. І якщо будуть, ми обов'язково про них повідомимо. Можете також прочитати в нас на сайті, є матеріал про це, там зібрано більше реакцій, наша веб-команда над цим вранці також працювала. Можемо перейти зараз до другої теми, теми внутрішньополітичної у Сполучених Штатах, яку багато обговорюють, і, можливо, мабуть, найважливіша тема, коли йдеться про американський конгрес зараз, це те, що спікер Палати представників Кевін Маккарті підтримав початок процедури імпічменту для Джо Байдена. Йдеться про розслідування республіканців, у якому вони звинувачують американського президента в начебто якихось корупційних зв'язках, зокрема, коли йдеться про членів його сім'ї, в тому числі сина Гантера Байдена. Відкриття цієї процедури імпічменту, воно, в принципі, було серед вимог радикальнішої групи республіканських законодавців, які відмовляються голосувати за продовження додаткового фінансування для бюджету США, в тому числі, яке стосується України. Думаю, про це можемо поговорити детальніше з Катериною Лісуновою, нашою кореспонденткою в Конгресі, яка працює сьогодні там. Катю, вітаю тебе. Перед тим, як ми почнемо говорити про імпічмент, що сьогодні відбувається, знаю, також є важлива подія, багато преси присутні. Сьогодні, якщо не помиляюсь, Ілон Маск, Білл Гейтс, Марк Цукерберг є в Конгресі. Що про це відомо, Катю?
Так, і не лише вони, усі технологічні гіганти присутні зараз у Конгресі, а саме в Сенаті. І фактично сьогоднішня зустріч приурочена доповіді цих технологічних гігантів до сенаторів про те, що треба робити надалі, як розвивати і водночас як контролювати технології штучного інтелекту, які зараз активно розвиваються у світі. Зазначу, що зараз потроху виходять сенатори і дають коментарі за результатами цієї зустрічі. Не так, як зазвичай. Ця зустріч відбувається в іншому форматі. Зазвичай під час, до прикладу, слухань комітетів сидять ряд сенаторів, які задають запитання тим, хто доповідає. Свого часу доповідав так, коли мали питання та претензії до Facebook, до Meta компанії, доповідав Марк Цукерберг. Сьогодні ж все інакше. Фактично, оці технологічні гіганти сидять попереду перед сенаторами, сенатори, так би мовити, в залі слухань, і фактично ви можете зараз побачити, як за єдиним столом сидять представники технологічних гігантських компаній від Ілона Маска до представника Фейсбуку Марка Цукерберга, також Білла Гейтса, і вони фактично доповідають сенаторам про питання штучного інтелекту. І ця розмова побудована геть інакшому форматі, коли не сенатори задають запитання, а навпаки надають брифінг представники цих технологічних компаній. Ви бачите зараз також кадри, як Білл Гейтс заходив в зали слухань. Присутньо дуже багато журналістів. Увага до цього прикута величезна, і фактично це, як багато американських медіа називають, унікальною цю зустріч, тому що, як стверджують безпосередньо в Сенаті, як стверджують представники цих технологічних компаній, зараз людство на порозі розвитку нової технології штучного інтелекту, яка несе як позитивні речі, так і загрози.
Так.
Але цікаво, що, наприклад, зустріч із Ілоном Маском відбувається на тлі дещо контроверсійних подій, які відбулись трохи раніше. Стала відома інформація з його біографії, яка була опублікована Ілоном Маска, про те, що він одноосібно вирішив відключити постачання інтернету Starlink для українських військових під час важливої контратаки українців безпосередньо на території Криму. Як пояснював це сам Ілон Маск у своєму твіттері, він сказав, що він переживає за загрози, що Росія, мовляв, могла ескалувати конфлікти, щоб українцям дався той контрнаступ. А також Потім, відповідаючи на критику, він сказав, що він не є зрадником, тому що він є громадянином Сполучених Штатів Америки, має паспорт Сполучених Штатів Америки.
Так.
Але тим не менш, остання інформація також підняло питання як в Пентагоні, так і в Сенаті, наскільки сильно варто довіряти технологічним гігантам. І одна із цитат представника Пентагону: чи можна опинити ситуацію, коли міжнародну політику веде технологічний гігант, а не представники Вашингтону. І так, до прикладу, сенаторка, демократка Елізабет Ворен, яка також є членкинею оборонного комітету Сполучених Штатів Америки, Збройних сил, комітету Збройних сил Сполучених Штатів Америки, вона, зокрема, закликає розслідувати цей інцидент і взагалі прикути більшу увагу до співпраці на державному рівні із безпосередньо Ілоном Маском і його діяльністю, і його компаніями. Навряд чи, насправді, в такому форматі, в якому відбуваються зараз ці слухання, законодавцям вдасться задати якісь запитання щодо стосовно безпосередньо Старлінку і ситуацію в Україні, тому що сьогоднішня зустріч присвячена саме штучному інтелекту, і, як я вже казала, відбувається вона в форматі, коли безпосередньо представники технологічних гігантів розповідають, доповідають свою інформацію сенаторам, а не сенатори запитують цих представників.
Абсолютно, Катя, так. Катю, давай поговоримо також про імпічмент, процедуру імпічменту Джо Байдена, яку розпочали американці. Я тобі буду ставити питання, спробуємо в форматі бліц, так? Питання, відповідь, питання, відповідь, власне, щоб структурувати так для наших глядачів те, що відбувається, розкласти все по поличках. Отже, в чому зараз звинувачують Джо Байдена? Які претензії висувають до нього республіканці?
Республіканці висувають претензії щодо Джозефа Байдена в сфері корупції, обструкції, також зловживання владою. І всі ці пункти вони пов'язують із бажанням Байдена сприяти його сім'ї в бізнесових питаннях. Безпосередньо вчора під час виступу Кевін Маккарті, спікер Палати представників, головний республіканець Палати представників, заявив, що, мовляв, Джозеф Байден казав неправду, коли стверджував, що не знає про бізнес-справи своєї сім'ї і не бере у них участь. За словами представників республіканської сторони, безпосередньо Кевіна Маккарті, у них в розпорядженні інформація про 20 мільйонів доларів, які надійшли сім'ї Байдена через сумнівні підставні компанії. Також озвучив Кевін Маккарті інформацію про те, що, мовляв, в Міністерстві фінансів Сполучених Штатів Америки є інформація про 150 транзакцій, які банки американські позначили як сумнівні та підозрілі. І також фігурує і ситуація, коли син Байдена, Гантер Байден, був в раді директорів української енергетичної компанії «Бурізма». Усе це є в комплексі тих обвинувачень, які закидають зараз Джозефу Байдену. Важливо, що вчора вже була відповідь представника адміністрації Байдена про те, що вони заявляють, вони відкидають всі обвинувачення, усі закиди до чинного президента і заявляють, що ця справа про імпічмент несе абсолютно політичний характер. Такою є позиція Білого дому.
Тобто американський президент відкидає всі звинувачення, каже, що немає до цього жодного стосунку і заперечує всі ті речі, про які говорять республіканці, правильно?
І саме так, і спікер безпосередньо Білого дому, як я сказала, стверджує, що ця справа про імпічмент несе політичний характер.
Катю, наскільки ця справа може вплинути на подальше виділення допомоги для України?
Важливим питанням цього є той факт, що саме крайні праві, про яких ти згадав на початку, перед тим як підводитись до мене, пов'язують імпічмент безпосередньо з виділенням фінансів в наступному фінансовому році Сполучених Штатів Америки, куди входить і допомога України. Зокрема, зараз протягом цього місяця Конгрес має погодити, насправді у них 11 робочих днів, вже навіть трохи менше, вже 10 робочих днів для того, щоб погодити 12 законопроєктів про видатки. І серед них, зокрема, є оборонний бюджет, який входить 300 мільйонів додаткової допомоги Україні, а також запит про додаткове фінансування для України, який направив Білий дім до Конгресу і який становить в середньому суму 24 мільярди доларів на додаткову допомогу Україні. Так от, своєю чергою, крайні праві республіканці саме в Палаті представників заявляють, що вони відмовляються голосувати за будь-які законодавчі питання, за будь-які законопроекти про видатки, якщо не будуть виконані ряд їхніх вимог. І серед таких вимог на першому місці був розпочаток процедури імпічменту, процедури розслідування щодо імпічменту проти чинного президента Джозефа Байдена. Важливо, що однією з вимог, щоправда, однією з останніх, крайні праві називають зупинку будь-якої допомоги Україні. Відтак, безпосередньо в Палаті представників зараз відбуваються, так би мовити, торги щодо того, за яких умов будуть погоджені усі бюджетні питання. Але варто зауважити, що у Конгресу зараз є два виклики. Перше – це оці торги, незгоди між республіканцями всередині самої партії і демократами та республіканцями. А друге – це час. Тому що часу у Конгресу зараз дуже мало, як я вже казала, вже 10 робочих днів, щоб погодити 12 законопроектів про видатки. І це все потрібно зробити до кінця вересня, тому що з 1 жовтня починається новий фінансовий рік. І якщо усі фінансові питання не будуть погоджені за цей період, то на уряд чекає шатдаун, тобто усі кошти буде заморожено, і, власне, це заморозить можливість виділення додаткової допомоги Україні.
Катю, яка далі процедура в цій історії з імпічментом? Чи триватимуть якісь голосування, чи буде розслідування в комітетах? Що буде відбуватися далі?
Зараз Кевін Маккарті передав розслідування з цієї справи про імпічмент проти чинного президента Джозефа Байдена трьом комітетам, зокрема комітету із нагляду, комітету із асигнувань і юридичному комітету. Але за процедурою саме юридичний комітет має займатися розглядом процедури імпічменту, розглядом статей обвинувачення щодо імпічменту. І саме юридичний комітет Палати представників має сформувати статті імпічменту, потім погодити їх, якщо всі члени юридичного комітету погодяться із ними, і винести на голосування вже в Палаті представників. І коли це буде зроблено, тоді вже Палата представників буде вирішувати, чи проголосувати за імпічмент чинному президенту чи ні. Але на цьому також ситуація не завершиться, тому що далі це саме питання має розглядати Сенат. І дуже мало ймовірно, принаймні так стверджують демократи, з якими я спілкувалася, зокрема Майк Квіглі, що в Сенаті ця ситуація, на ці статті обвинувачення імпічменту, які ще не сформовані, але можуть бути сформовані в юридичному комітеті Палати представників, що мало ймовірно, що вони пройдуть Сенат, як мінімум, тому що в Сенаті зараз демократи мають більшість.
Катю, коротке ще запитання на кінець від наших глядачів. Наскільки реально взагалі так усунути Байдена з поста президента і наскільки ця історія, в принципі, вона є більш політичною, так, тут?
Важко сказати, наскільки вона є політична, тому що це будуть спекуляції з моєї сторони, казати, які мотивації саме стоять в рішенні республіканської сторони розпочати таке розслідування щодо ймовірності прибрати чинного президента із посади, як я вже казала, що імпічмент в повному сенсі, повна процедура має бути узгоджена між двома палатами, тобто це не лише рішення Палати представників, де розпочалися розслідування зараз, але й Сенату. В Сенаті ця процедура, це розслідування найімовірніше провалиться, тому що як мінімум зараз там більше демократів, тому якщо казати просто процесуально прогнозувати, то найімовірніше процедура імпічменту розслідування відбудеться в Палаті представників і далі її заблокують у Сенаті.
Катю, дуже тобі дякую за твоє детальне пояснення, за твою роботу. Будемо, безумовно, стежити за розвитком цієї справи, будемо стежити за тим, що сьогодні відбувається в Конгресі. Катя Ліснова була з нами на зв'язку, допомогла нам в цій історії розібратися. Якщо вас цікавить більше, також йдіть на наш сайт, є там детальніша інформація з цього приводу. Друзі, можемо переходити до іншої теми, яка є не менш цікавою в контексті російської війни проти України і відносин з іншими країнами. Нещодавно стало відомо, що влада Куби заявила, що заарештувала 17 осіб за звинуваченнями у торгівлі людьми, і ця група нібито заманювала молодих кубинців служити у російській армії. По суті, займалася рекрутуванням їх і збирала цих найманців із Куби, які б мали воювати в Україні.
В Міністерстві внутрішніх справ Куби заявили, що лідер угрупування покладався на двох людей, які проживали на острові, щоб завербувати кубинців у якості найманців. А прокурор місцевий заявив, що причетні до скандалу можуть отримати до 30 років ув'язнення, довічне ув'язнення або навіть смертну кару, залежно від тяжкості злочинів. Можемо зараз послухати, власне, коментар кубинських урядовців із цього приводу, про що йдеться, скільки людей затримали і в чому полягає ця історія.
En torno a estos hechos se han detenido hasta el momento 17 personas, de las cuales una de ellas es la organizadora interna de estas actividades, es la responsable de organizar internamente la actividad, apoyándose en otras dos personas, igualmente residentes en el país, que son los que buscan a los cubanos, a las personas, a los nacionales interesados en alistarse, en incorporarse a este conflicto.
За цими фактами затримано 17 осіб. Один із них є внутрішнім організатором цих заходів за підтримки двох інших людей. Всі вони проживають в країні. Це ті, хто шукають кубинців, людей, зацікавлених в участі у цьому військовому конфлікті. Санкції за це передбачають до 30 років ув'язнення або довічне ув'язнення, або смертна кара.
Про цю історію можемо поговорити з нашим гостем наступним. Це Михайло Макарук, сержант сил спеціальних операцій, також речник волонтерської групи «Інформнапалм», яка, власне, і розслідувала цю історію з кубинськими найманцями і змогла з'ясувати, як Росія займалася рекрутингом таких людей у Кубі. Якщо маємо нашого гостя, можемо я до розмови приєднати. Пане Михайле, вітаю вас, дякую, що приєднуєтеся до ефіру.
Доброго дня, радий дякую.
Ваша група зібрала докази так цього вербування, підготовки та переміщення у Росію цих найманців із Куби. Йдеться про майже 200 чоловіків. Як вам вдалося цю інформацію отримати?
В ході банального взламу пошти одного з військкоматів Тульської області в її воєнкому пошті було побачено досить таку клопітку переписку між ним та однією турагенцією щодо іспаномовних гостів, як це було написано там. Ну, ми, недовго думаючи, створили дзеркало цієї пошти і від його імені відіслали цій туристичній агенції, а саме її власниці, одній пані, листа з вимогою від імені даного офіцера: будьте ласкаві прислати нам всі скани паспортів, ну, скажімо, там на завтра. На що вона відповіла, типу, ви подивіться в переписці. Далі був врублений режим, знаєте, типовий для москалів, аля я великий начальник, було сказано, ти з ким так переписуєшся, я тобі дав наказ, це що, хочеш, щоб хтось з твоїх пішов в СВО, мені треба вже бігом і негайно. На що пані відповіла, що дайте мені там півтора дня. Через півтора дня вона прислала 199 паспортів даних кубинських жителів, які вже знаходяться на території Смоленської та Тульської областей і, в принципі, готові для участі війни проти України. Даний взлом і дана аналітика допомогла нам в подальшому внести цих всіх терористів, а по-іншому це не назвати, бо це є найманці, В списки Інтерполу в тому числі.
Пане Михайло, а хто ці найманці?
Купились.
Вам вдалося, бачимо зараз фотографії їхні, так, з паспортами, сторінки в соціальних мережах. Хто вони є, так? І де вони зараз, чи відомо про це?
Вони зараз на території Росії знаходяться, всі вони дісталися, 199 чоловік. А більш того, вони є жителями Куби, деякі з них проходили армійську службу в кубинській армії, деякі ні. І вони купилися на досить невелику оплату своєї праці та можливість деяких соціальних так званих пільг, а саме можливість їх або їхніх дітей навчання в російських вузах та проживання на території Росії. Проте є один маленький момент. Коли влада Куби робить закатані очі і каже, що вона не розуміє, про що відбувається, і що ці 17 буцімто терористів – це аж ціла ячейка, це все є брехнею. Оскільки на початку літа до Куби був зроблений офіційний візит голови Служби зовнішньої розвідки пана Патрушева, де він якраз і домовлявся про постачу постійно даних найманців, оскільки у Патрушева є гарний, дуже гарний досвід взаємодії з кубинськими найманцями ще в Анголі в 70-х роках. Тобто це все було доволі відомо йому, просто це не спрацювало так би, як вони хотіли. І зараз кубинці мають вже якось, ви знаєте, просочуватися і відкатуватись назад, щоб сказати, що ця історія – це одиничний був випадок.
Думаю, ми зараз маємо коментарі родичів цих вербувальників, які затримали на Кубі, а також родичів самих цих кубинських найманців, що вони про цю історію говорять. Можемо зараз послухати їхній коментар.
Como buen cubano voy a pensar.
Мій син зателефонував мені у вівторок і сказав: "Тату, мене викликали у держбезпеку. Ти можеш зі мною поїхати?" Я йому сказав: "Пішли. Я нічого не знаю про цю справу". Коли ми приїхали туди, я запитав, чому ми тут. Я запитав капітана, що відбувається, що мені потрібно знати. Там у відділку було кілька людей у тій самій справі, і капітан мені сказав, що їх затримали за найманство. Я вважаю, що моїм сином маніпулювали. Вони сказали йому, що в нього трудовий контракт, а у поліцейському відділку стверджують, що це військовий трудовий контракт з ім'ям та прізвищем.
Ось це був коментар батька підозрюваного. Думаю, маємо також коментар родича самого цього кубинського найманця, який поїхав воювати до Росії. Підказує, що немає наразі, так, але, думаю, можливо, пізніше зможемо його почути також. Пане Михайле, як ви можете прокоментувати ці речі, які ми щойно почули?
Ну, Стівен Кінг аматор. В порівнянні з цими фантастами, ну реально. Скидувались документи, медичні картки, тобто відбор був відповідний, всі однакового віку. І вибачте, а які трудові контракти можуть бути зараз на Росії? Ну, окрім військових. Ну, це всім доволі відомо. Тому зараз оцих 17 чоловік, це, знаєте, будуть цапа відбувайла, оскільки вже 200 приїхало.
Питання тепер в іншому, що після Куби Патрушев зробив аналогічний візит до такої країни, як М'янма. Питання, чи будуть у нас ще найманці проти нас воювати з терен Південно-Східної Азії? Оце цікаво.
Оці такі кроки російського командування, керівництва з пошуком найманців за кордоном, про що, на вашу думку, вони свідчать зараз?
Та це ми бачимо на передовій, в принципі, про кадровий голод. Ну, в принципі, у них капітальна нестача молодшого офіцерського складу і сержантського складу. Тобто ті, хто роблять війну безпосередньо на полі бою. І їх, по-перше, повибивали, по-друге, досвідчених толком і немає, оскільки, дивіться, от у них випуски артилерістів почали набагато раніше відбуватись, льотчиків, логістів військових, це от поголовно. І по документам тих самих вбитих або ж, як би мовити, полонених кацапів, то ми встановлюємо, що ну, там ще курсанти, там 4-го, 5-го курсу, які от бігом негайно були призвані до лав Збройних сил Російської Федерації. У росіян величезні проблеми з кадровим потенціалом, саме тому вони будуть зараз проводити екстрену якусь мобілізацію, тільки не для формування там, знаєте, як то кажуть, нових дивізій та армій, як вони це планували в перший раз. А це вже просто позакривати дири. І дуже велика вирогідність того, що ці так звані мобілізовані відразу будуть кинути в жорнило війни без будь-якої підготовки, в принципі, що відбулося десь з процентами 30-35 минулих мобілізованих.
Пане Михайле, дякую вам за цю розмову. Безумовно, дуже цікава історія і те, як вдалося отримати інформацію про цих кубинських найманців. Дякую вам за цей ефірний час. Михайло Макарук був з нами, сержант сил спеціальних операцій, також речник волонтерської групи «Інформнапалм», яка, власне, і розслідувала історію із кубинськими найманцями, які поїхали воювати до Росії проти України. А більше також можете в нас на сайті про цю історію в тому числі почитати. Друзі, бачу, що сьогодні дивляться нас у Києві, вітають з Вінниці, передають вітання зі Львова, з Полтави, з Черкас, з Італії. Вітають нас також Полтавщина, вітає Запоріжжя, Львів, Норвегія, Івано-Франківськ, Тбілісі, Філадельфія, Чернівці, Чернігів. Багато дуже сьогодні міст, Одеса, багато українських і не лише українських міст. Друзі, сьогодні будемо в програмі «Час Тайм» говорити детальніше про те, що відбувається в Конгресі, про важливі ініціативи, які стосуються України в тому числі, про події, які мають стосунок теж до російської війни проти України. Сподіваємося, Катя Лісунова допоможе нам цьому детальніше розібратися. Також говоримо про інші важливі речі, які відбуваються у Сполучених Штатах і Європі в тому числі. Дякую сьогодні вам за вашу активність. Намагаємося також пояснити історію, яка відбувається довкола імпічменту Джо Байдена, в що вона може перерости, наскільки це серйозно, наскільки це серйозні обвинувачення, що каже адміністрація Сполучених Штатів Тому стежимо за цим, будемо також інформувати вас. Ну і знову ж таки чекаємо за голосуваннями і в Конгресі, які стосуються продовження фінансування для України. І ми очікуємо, що будуть непрості голосування, є розбіжності у Палаті представників, є і також у Сенаті. Поки що невідомо, яким воно буде, але ми за цим стежимо і знову ж таки працюємо, друзі, для вас. Я вам дякую зі свого боку за вашу активність. Брифінг повернеться в ефір вже завтра, як завжди, о 18-й годині за Києвом, 11 година за Вашингтоном. Сьогодні ж програма «Час Тайм», так, о 22-й, де ми обговоримо більше тем. Дякую вам, бережіть себе і залишаємося на зв'язку. Щасливо.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.